Євген та Сергій – офіцери 61-ї окремої механізованої степової бригади. Чоловіки приїхали в Ужгород, аби розповісти про свій підрозділ.
В Ужгороді ми один день, як і в інших містах. Один день і нам достатньо для того, щоб зустрітися з місцевим міським РТЦК, обласним РТЦК, з мерією або міською радою і з ОДА. Мета – це захист нашої держави. І конкретно це набір персоналу, укомплектація. Укомплектація і в окремий напрямок – це безпілотні системи.
Наша бригада була створена ще у 2015 році. Починаючи із широкомасштабного вторгнення, ми приймали участь у всіх напрямках бойових дій. Ну і зараз, відповідно, теж виконуємо бойові задачі. У нас механізована бригада, тобто ми і як піхотні підрозділи, і використовуючи бронетехніку, боронимо нашу батьківщину. Відповідно, для того, щоб бойова техніка і люди виконували свої завдання, потрібно забезпечення і безпілотними системами, і артилерією, і так далі.
За словами Сергія Левенця, їхньому підрозділу потрібні люди на такі спеціальності.
Для того, щоб оператор злетів в небо, треба, щоб хтось його доставив на поле, біля поля бою, скажімо так. Тобто потрібні водії. Для того, щоб оператор взлетів в небо, підняв пташку, потрібно, щоб цю пташку хтось доставив, хтось закупив, хтось оформив документи, хтось спаяв необхідні там скиди і так далі, технічно обслуговував, тобто потрібні інженери, потрібні діловоди для того, щоб документально це оформлювати, потрібні кухарі. То спеціальностей дуже багато. Лише по БПЛА, що стосується самого БПЛА, у нас є 12 спеціальностей.
Пілоти і штурмани різних напрямків. Тобто два основних напрямки – це ударні дрони, ті, які вражають, і розвідувальні. Ударні теж діляться на три складових. Перше – це FPV, де може бути камікадзе. Далі це важкі бомбери, які піднімають до 20 кілограм. І це досить потужний заряд, і працює він вночі. Третій напрямок ударних – це крило. Тобто він вже на більшій відстані літає. Розвідувальні теж три види. Штурман забезпечує пересування пілота.
Охочі долучитися до складу 61-ї окремої механізованої степової бригади можуть звернутися за інформацією до районного та обласного територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Ми далі розповідаємо людині всі деталі, що необхідно для того, щоб потрапити саме до нас. І ми супроводжуємо людину, консультуємо її з документальної точки зору, відповідаємо на всі запитання. Ми всьому навчаємо. Головне, що потрібно, це бажання людини.
Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.